Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України одна гривня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монетка має брак на аверсі та на реверсі монети. На реверсі бачимо напис одна гривня, дата в підковці. Зверху напис Україна та тризуб, і над тризубом такий цікавий брак. Монетка доволі рідкісна з таким браком, і ціна на таку монетку договірна. Гурт монети має мілку таку насічку, і на аверсі зображений Володимир Великий. Біля ока бачимо такий наплив металу, також брак, і напис Володимир Великий. Якщо у вас є монетки такого типу, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.